Привіт, друзі! Ласкаво прошу на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас ідеальний рецепт для тих, хто завжди на бігу і не має часу на повноцінний сніданок. Ми приготуємо кавово-банановий смузі, який за пару хвилин зарядить вас енергією на весь день. На дві-три порції смузі нам знадобляться такі інгредієнти: два банани, дві столові ложки цукрового піску, один стакан грецького йогурту, один стакан молока і чотири чайні ложки розчинної кави. Отже, почнемо з підготовки інгредієнтів. Перший важливий крок – це банани. Банани потрібно очистити від шкірки та завчасно покласти у холодильник. Найкраще робити це ввечері, щоб вранці вони були холодні та щільні. Сьогодні у нас вже є підготовлені банани, і ми готові їх використовувати. Тепер переходимо до самого процесу приготування. Кладемо наші охолоджені банани у блендер. Додаємо дві столові ложки цукрового піску, слідом додаємо один стакан грецького йогурту. Грецький йогурт додасть нашому смузі кремову текстуру і особливий смак. Після цього вливаємо один стакан молока. Молоко можна брати будь-яке за вашим бажанням, але звичайне коров'яче підходить найкраще. І нарешті додаємо чотири чайні ложки розчинної кави. Важливо використовувати розчинну каву, щоб наш смузі не розшарувався. Тепер, коли всі інгредієнти в блендері, збиваємо їх до однорідного стану. Зверніть увагу на те, щоб банан перетворився в пюре, а гранули кави повністю розійшлися. Це зробить наш смузі не тільки смачним, а й однорідним по текстурі. Коли смузі готовий, спробуйте його і, якщо потрібно, додайте ще трохи цукру або кави на ваш смак. Налийте смузі у гарний стакан та насолоджуйтеся цим швидким і корисним сніданком. Дякую за перегляд! Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових кулінарних пригод!